А то три в два. Вихід Шипа. Шипа повертає. Теодорович забити потрібно. Звісно, здобути сьогодні три бали. Кислюк, ближній кут. Шипа, точна передача. Кислюк, який м'яч забиває Владислав. Фантастика, дев'ять. Без шансів для Владислава Шевченка. Третя хвилина. Тут, звісно, Куліка наздогонять. Він віддає передачу. Удар в ближній. Маслав, удар в ближній кут, добивання. Момент витягує. Петренко не забиває. Передача Петренка і знову. Але знову таки перший на м'ячі. Ну тут вже потрібно забивати. І не забиває! Вийшла на перемогу. Наша передача Назаренка дуже довго. Петренко удар і здається. Потрібно було дійсно зберігати м'яч. Удар до м'яча. Тут швидкість як у Коломойця. Момент і знову Тар... Олександр Шевченко тут без порушення правил. Порушує правила Шевченка. Теодорович дотягнувся до м'яча. Шипа бити потрібно. Є удар! І є забитий м'яч від Олександра Шипи. два нуль. Ось так буває. Атакує у нас Grizzly, що в першому таймі, що в другому. А забиває поки що лише А М С Т два. Але потім м'яч відскочив за межі штрафного майданчика і Шипа потужно. Назаренко буде перший на м'ячі. Пробиває тут.
І буде удар. Грає перший на підбирання. Дуже класну швидкість демонструє. Горяний відбирає м'яч, віддає передачу і... Олександр Горяний. Горяний забиває Олександр. Ну, як на мене, це трохи спекулював на цей забитий м'яч. Гризній. Знову розіграти. Петренко забиває, Тарасенко загубив свої ворота. Ну і тепер можна і перемога за перемогу. чотири хвилини часу. Просто перехопив м'яч. Тут потрібно було забити. Горяний. У ворота Антон. Петренко порушує правила. три три за фол. Моменти Шипа там. Grizzly залишається в атаці. І залітає м'яч в ворота! Недаремно я казав, що у нас Олександр Горяний, коли забив перший м'яч, якнайбільше заслуговує на це. Перший в цьому матчі, тридцять дев'ята хвилина. Петренко, звісно, на швидкості абсолютно спокійно проходить. ESTATE врятував цей поєдинок. Цей номер із забитими м'ячами і жовтими картками. Моменти! Після остановки гри у нас буде... Залітає м'яч в ворота, здається. Нічого собі, тут дуже добре все було з Назаренко. Він так швидко намагався вибігти в контратаку. Владислав Тарасенко ще ногою зачепився за сітку і просто і заховав там під воротами Андрія Назаренко. чотири два рахунок стає, і Grizzly перемагає в цьому матчі. Так, Назаренко.
Дубль Горяного. М'яч Петренко та ще один м'яч на рахунку Андрія Назаренка. Якраз таки знаходиться тут гравець гравців тут гостей. Голосу. Немає. Поєдинок. Це п'ятий. Поєдинок. п'ятдесят. Чемпіонат. Поєдинок. Нагадаю, двісті сорок п'ять поєдинок.